Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами у студії заступник начальника ВКП у Волинській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України, підполковник Юрій Кондрацький. Вітаю, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Власне, давайте поговоримо про особливості роботи кіберполіції. Чимало людей, скажу чесно, так і уявляють, що це хакери. Хакери, які сидять і розшуковують якусь інформацію в інтернеті, щось там кодять за комп'ютером. А от насправді, що відноситься до компетенції кіберполіції? Що це?
Дякую, я вас зрозумів за запитання. Кіберполіція, по-перше, це міжнародний регіональний територіальний орган Національної поліції України, який входить до структури кримінальної поліції Національної поліції, відповідно до законодавства, забезпечує реалізацію державної політики у сфері протидії кіберзлочинам, а також відповідно до законодавства України здійснює та реалізовує оперативно-розшукову діяльність. Спеціалізується на попередженні, виявленні, розкритті кримінальних правопорушень, механізм підготовки яких вчинення або приховування здійснюється за допомогою електронної техніки, тобто комп'ютерної техніки, телекомунікаційних та інших мереж та сервісів.
Ну, тобто, фактично, все, що пов'язано з комп'ютерами і незаконною діяльністю, власне, комп'ютерів, це все ваша компетенція.
Так, для прикладу можу привести не тільки для комп'ютерів. Основне наше завдання є також це комунікація зі всіма нашими органами національної поліції і не тільки, також іншими державними органами з метою отримання нашого позитивного результату. Ви розумієте обсяг роботи. Для прикладу, на сьогодення працівниками кіберполіції оперативним складом було опрацьовано майже 21 тисячу телефонних абонентів з метою їх причетності до порушення суверенітету України, а також в тому, що вони можуть зашкодити Україні своєю інформацією або іншими явищами. Для прикладу, також було заблоковано близько 350 розрахункових рахунків, на які шахраї отримували кошти, які здобуті незаконним шляхом. Тобто ви вже розумієте, який це обсяг роботи, так, і з метою якою ми працюємо. Також було встановлено нами 95 місць обготівкування коштів, які були здобуті злочинним шляхом. Тобто ми їх відслідкували, задокументували з метою їх в подальшому покарання. Близько, да, це все за цей рік.
Це все за цей рік, так?
Близько 120 було фішингових створено сайтів, яких ми також заблокували, які також ми знайшли і попередили вчинення кримінальних злочинів.
Ну, фішингові сайти зараз дуже популярні. От, напевно, за останніх півроку, найчастіше, як ніколи до цього, зокрема, в Телеграмі приходять повідомлення «Проголосуй за мою донечку на якомусь конкурсі, послання». І це в дуже багатьох моїх знайомих.
І причому це такий якийсь тимчасовий злом аккаунта, тому що буквально за годину приходить повідомлення, будь ласка, нікуди не переходьте, мене взламали, вибачте, будь ласка. Тобто, і це реально я почав помічати останні півроку, ну...
І здебільшого повідомлення приходять від близьких друзів, родичів і так далі. Тому ми завжди раді всім громадянам, які до нас звертаються. Тим паче за цей рік ми опрацювали близько 1500 звернень громадян. Тобто ви також розумієте об'єм. На сьогодення нас працює 18 працівників у нашому відділі, так, але ми опрацюємо всю інформацію, яка для нас надходить. Ми в тісному співпрацюванні з нашим місцевим районним управлінням поліції, які також з місцевою прокуратурою, які допомагають нам за своїм процесуальним керівництвом документувати всі види злочинів, які пов'язані з кібербезпекою.
От, власне, про близьких людей ви кажете, у мене був смішний випадок стосовно того, що доволі близький товариш написав: терміново треба 3000 до завтра, будь ласка, позич, моя номер картки, віддам 3500. А саме смішно, що я то знаю, що ця людина дуже заможня, для неї 3000 гривень це взагалі не сума, вона би явно не просила ніколи їх там ще й до завтра. Я такий відразу йому телефоную, кажу, ти попросив? Каже, та ні, каже, в мене телефон лежить на столі, я нічого. Кажу, ну, значить, тебе взламали, вітаю. Ну от, гаразд, якщо от перейдемо, власне, до злочинів з комп'ютерною технікою, певний відсоток, я так розумію, припадає і на використання підлітками інтернету не зовсім у законний метод, точніше, призначенням. А от що ж незаконного роблять в інтернеті?
Для прикладу можемо привести такі приклади. Це незаконний доступ до комп'ютерної інформації, також шахрайства через інтернет. Так, ми з вами розуміємо, що підлітки можуть застосовуватися дорослими для створення тих чи відповідних сторінок у Фейсбуці, Інстаграм або інших фішингових також сайтів з метою отримання певного доступу до громадян інформації, а також до їхніх, скажімо так, грошових коштів.
А що маєте на увазі підлітки до створення залучаються?
Їх використовують їхні сторінки, використовують їхнє ім'я, також телефонні, абонентські номери і так далі.
Це без їхнього відома чи за це можуть платити?
Ні, з їхнім відомом, так.
А, тобто, грубо кажучи, на тобі 500 гривень, дозволь користуватися своїм аккаунтом.
Так, да. Або кібербулінг, тобто коли в соціальних мережах, для прикладу, так, є різні цькування, образи, ну, здебільшого це їхні ровесники, однокласники, одногрупники і так далі.
Ну, кібербулінг вже відноситься до, якби, до вашої компетенції роботи.
Так, або поширення через мережу інтернет неправдивих чуток.
А що за це грозить? Це адміністративна, кримінальна відповідальність?
За поширення неправдивих чуток, так, адміністративна відповідальність у разі встановлення, так, але однак, ви розумієте, є набагато і важчі протиправні діяння. Тобто, наприклад, ми задокументували недавно два факти по статті 301 Кримінального кодексу України.
Ви розумієте, що ведення, виготовлення, збут, розповсюдження порнографічних предметів. Тобто нами було задокументовано два таких випадки, де є кримінальна відповідальність. Приведемо один з прикладів. Для прикладу, 46-річний громадянин, уроджений з міста Луцька, так, познайомився в інтернет-мережі на Бадо з 15-річною дівчинкою, де він їй скидав свої інтимні фото різного характеру, також вимагав її ті ж самі фото, так, да, щоб він їй скидав без будь-яких грошових коштів, без будь-яких, він не пропонував, він пропонував просто зустрітися, також займатися статевими відносинами.
Тобто це... І це все в нашій області. Це жах, це дуже чути важко.
Так, да.
А
І це ми за допомогою такої програми у нас є ISACOPS по дитячій порнографії, яка відстежує IP-адреси даних громадян, і ми, звичайно, потім проведено оперативно-розшуковими заходами встановлюємо даного громадянина, також за допомогою слідства, тобто нашого районного управління поліції, у нас є з ним конект прямий, а також за процесуальне керівництво нашої прокуратури, яка нам також надає невідкладну допомогу. Ми проводимо оперативні розшукові заходи, а також певні слідчо-оперативні дії і встановлюємо даного громадянина з метою притягнення його до кримінальної відповідальності. Так нами було оголошено за допомогою працівників кіберполіції, було оголошено дві підозри даним громадянам.
якщо не секрет, от ви кажете, да, є там програма, яка відслідковує IP, ну взагалі от від самого початку встановлення, це була скарга зі сторони родини дівчинки чи самої дівчинки?
Ні, це наша оперативна інформація, яку ми самі віднайшли, а також потім зв'язалися з її батьками, повідомили. Тому, користуючись нагодою, я би хотів звернутися до всіх батьків, а також дідусів, бабусь, хрещених, тіток. Якщо вони бачать, що в їхній родині є певні такі обставини, відразу звертались до нас або відслідковували, в яких інтернет-сайтах їхні діти перебувають, куди заходять, з ким спілкуються, які ведуть переписки. Це також є заходами безпеки до попередження подібних кримінальних правопорушень.
Ну, гаразд, а чи, ну, якщо це знову ж таки не таємниця, яким чином можна встановити, є якісь слова, на які реагує певна мережа, є якісь хештеги чи специфічні сайти, які відвідують? Це все секрет. Зрозумів. Ну, бо, наскільки я знаю, чимало зараз лідерів інтернет-ринку, такі як Google, Apple і так далі, вони, власне, розроблюють алгоритми, які в анонімному порядку просто аналізують, до прикладу, фотоконтент на цифрові дані. От в них є, грубо кажучи, Макети, як виглядає той чи інший вид злочину у вигляді фото, і воно робить цифрову відповідність, і так вони також визначають, що якщо десь в цьому плані є. Гаразд.
Чим швидше, тим краще.
А от щодо наркотиків, адже, ну, як не прикро, але, ну, чимало знаю про те, що підлітки якби користуються тим, що купують наркотики через інтернет, або через телеграм-канали, або через певні сайти навіть. Ну, ми пам'ятаємо, що була хвиля навіть декілька років тому, коли на стінах писали чи назви каналів, чи назви сайтів, і там такі сайти жили досить мало, але от сам факт, що таке існує. Як щодо цього?
У нас є синергія працівників поліції, тобто нас, як кіберполіції, працівників районних управлінь, також місцевих відділів, відділення, також по області і простих пересічних громадян з протидії дезінформації у незаконному контакту в інформаційному просторі. Так називаємо наша програма «Брама». Вона налічує близько 200 тисяч, прошу вибачення, близько 200 тисяч учасників, які є нашими опонентами у даних незаконних діяннях з різних сторін інформативного характеру. Тобто ми закидаємо певну інформацію в даний телеграм-канал, і наші учасники всі допомагають нам своїми скаргами блокувати дану інформацію на будь-яких інтернет-мережах.
Зачекайте, от стосовно брами, так, більш детальніше. Тобто, коли є певний ресурс, є певна програма, ви з нею працюєте, і це якась технічна складова, чи це ряд заходів загалом?
Ряд заходів.
Це ряд заходів.
Ми також в даній програмі ми повідомляємо в даному телеграм-каналі, ми повідомляємо людей, які можуть бути види шахрайств, іншу інформацію, яка досить цікава для нашого суспільства і може в подальшому при її існуванні і вивченні попередити кримінальні правопорушення.
А як заблокувати телеграм-канал?
Скаргами, які нам допомагають робити учасники нашої ось цієї програми «Брама».
Це по принципу, чим більше скарг, тим швидше канал заблокується?
Так, я вам проведу приклад. Працюючи керівником Покровського районного управління Донецької області, так, ми мали тісну взаємодію і комунікацію з міською радою, яка нас познайомила з відділом місцевої освіти, де ми познайомилися з президентом одного з навчальних закладів. Так, ми боролися з незаконними, скажімо так, утвореними телеграм-каналами, які пропагандували наркотики, де можна було закупівлю робити, адреса, ви розумієте, так? І наші люди, я також думаю, що це розуміють. І ми, посилаючи відповідні посилання до даного президента, він його розповсюджував серед своїх,
Президента університету.
серед своїх колег, скажімо так, по навчанню. І вони буквально за хвилину-дві, так, часу багато не забирає, вони писали відповідні скарги, де блокувався даний телеграм-канал. Так, ми розуміємо, його можна утворити знову, але це забирає певний час і певні грошові кошти для утворення його. І одразу ми реагували таким чином, де люди Потім нам просто дякували, і за допомогою місцевої ради ми також зафарбовували відповідні надписи, і вся молодь, яка є небайдужими до даного кримінального правопорушення, нам допомагала.
Ну, тобто у вас вже є давні методи ще з попереднього місця роботи, як з цим боротись.
Так, ми це досить давно, скажімо так, втілили в життя.
І успішно робимо, да?
Так.
А є якась певна кількість скарг, яка має надійти на телеграм-канал, аби його заблокували? Це якийсь автоматичний процес?
Так, да, на певному телеграм-каналі різна кількість скарг.
Ага, це індивідуально йде. Так. Це від його кількості користувачів залежить? Чи...
Ні, від інформації, яка там знаходиться.
Тобто, якщо грубо, ну, умовно кажучи, да, там, якщо це просто якась неприємна інформація, там, до прикладу, скарг з цим формулюванням, треба, до прикладу, 1000.
Ми навіть з вами, якщо можливо, якщо ще будемо виходити в ефір, да, ми зможемо вам це продемонструвати, і ви будете мати уявлення, а також ми би хотіли, користуючись також нагодою, да, ми поставимо, по яких QR-коду можна прийти за нашим посиланням, щоб доєднатися до нас і володіти усією інформацією, бути також з нами крокувати в одну ногу із нами, як працівниками поліції.
Да, до речі, QR-код зараз десь тут з'явиться у нас на екрані, ми його обов'язково додамо і користуйтесь. Гаразд. Проте виникає таке питання, як, окрім QR-коду, як ще відреагувати? Ну, до прикладу, так, от, уявимо, що в мене є дитина, підліток, я бачу, що він на, скажімо так, телеграм-каналах, де характер не зовсім законний. Тобто тут я говорю не лише про наркотики, а, до прикладу, навіть та ж сама дезінформація, і ПСО ворожі, там, можливо, навіть телеграм-канал, який розповсюджує російську пропаганду або збирає дані про військових чи про об'єкти на території міста.
І взагалі про всі шахрайства, дезінформації, так,
Як мені в цей момент діяти?
повідомити нас, як працівників поліції. Це можливо напряму до кіберполіції або набрати 102 і повідомити дану інформацію. Ось ви зачепили тему, так, скажімо так, військову. Для прикладу вам приведу ось таке правопорушення, яке ми задокументували. Так, один з громадян нашого також міста Луцьк себе виявив за служащого Збройних сил України, а саме пілот одного з літаків, який здійснює оборону нашої держави, який також знімався, тобто в мережі Facebook, в формі, скинув свою карту, на яку давайте кошти для того, щоб ми могли закупити певне обладнання і облаштунки.
За військового ЗСУ.
Він себе Іменував, вибачте, не можу сказати його прізвище, ім'я, ви розумієте мене так, таємниця слідства, так, да.
Таємниця слідства, так.
Однак нами були вжиті всі заходи оперативно-розшукові, де ми встановили його і IP-адресу, і місце знаходження, проведено оперативно-розшуковими заходами, встановили даного громадянина. І за допомогою місцевої прокуратури, процесуального керівництва, а також районного управління поліції, які надали нам також невичерпну допомогу в документуванні даного злочину, ми могли затримати дану особу і задокументувати його за відповідне правопорушення.
А видав себе, бо збирав на F-16 новий.
За військового себе видавав, так, що йому потрібно були кошти для обладнання.
От, до речі, ця тема, вона доволі, скажу так, специфічна, адже чимало волонтерів є на мережі X, вона ж колись Twitter, так, там чимало відбувається зборів, чимало моїх знайомих проводять ті збори, долучаються до спільних зборів, репостять ті самі збори. І там неодноразово було декілька обговорень, там особливо були навіть такі активні, які мали в медіа потім продовження і в подальші кримінальні справи про те, коли людина або видає себе за волонтера, збирає кошти на ЗСУ, а потім привласнює, або навіть деякий час була в статусі волонтера, в якийсь момент її моральні цінності розвернулись, вона знову ж таки почала привласнювати кошти. На жаль, таке буває, це людська природа. Не хочу дискредитувати жодного волонтера, тому що це дуже важлива робота. Але ось, якщо ось я доначу, друзі мої донатять, і, наприклад, ми робимо донат не комусь близькому, але там певному волонтеру. І в нас є підозра, що ці кошти не йдуть за призначенням. Що робити?
Ви одразу можете звернутися або до місцевого відділку поліції, так, по лінії 102 без винятку, або до нас напряму можете перейти по нашому електронній пошті, надати нам повідомлення, ми відразу перевіримо дану особу, перевіримо все, чи є законність, і ми відразу приймемо законне рішення. Тобто ви можете звертатися до нас у цих випадках.
Ну, раз я вже сказав за, власне, кошти не за призначенням, хотів ще запитати стосовно досить такої популярного методу шахрайства, який роками був, напевно, що так в топі на слуху. Це коли тобі телефонують, представляються представником банка, що треба провести певні маніпуляції з карткою, бо вона заблокована, аби не пропали гроші, там зробити тестовий платіж, і таким чином, грубо кажучи, крадуть гроші з твоєї картки. І от як часто зараз таке трапляється, і взагалі, Яка вірогідність того, що твої кошти тобі таки повернуть?
Дякую за запитання. Доречне на сьогоднішній день досить актуальне запитання. Дивіться, звертатись потрібно обов'язково. Чому? Тому що ми одразу встановлюємо рух коштів по банківських рахунках. Тобто, ви розумієте, ми можемо повідомити, що це відбувається не відразу, не за одну годину, не за певний проміжок часу. Ми встановлюємо, куди пішли рух коштів, де вони були обготівковані, також встановлюємо даних громадян. Ми з вами розуміємо, що в певних відсотках кошти можуть переходити на закордон. Ми вже з цим зіштовхувалися, де обготівковувалися за кордоном. Однак, я знаю, що ми віднайшли близько 90 таких осіб, які здійснювали дане протиправне діяння.
А скажіть, а ось таке питання. Колись в мого товариша була така думка, ми з ним, пам'ятаю, дискутували, вже не пам'ятаю, хто за яку сторону виступав, але, грубо кажучи, ми говорили про те, чому у банків немає такої опції поскаржитись на рахунок, і, грубо кажучи, якщо було б там 5 і більше скарг, да, що рахунок блокується тимчасово. Це юридично законно взагалі?
На даний час юридично це незаконно, так, але якби було це в законодавстві, воно б нам досить допомагало.
Бо, скажу відверто, я раз сам себе, грубо кажучи, надурив, я випадково відправив кошти не тій людині. Ну, я вибрав по номеру телефона, навіть не помилився в цифрі.
Помилилися в цифрі.
От в Монобанку є така опція, да, так, наприклад, відправити по контактній книзі. А в мене друг давно змінив номер телефону, і воно вибрало його номер старий, підтягнуло. Він вже належить абсолютно іншій людині в іншій області. І, власне, я прорахував кошти, на що мені сказали, ну, треба погодження тієї людини вернуть гроші. Я такий, типу, ну, я не знаю, хто це.
Я колись був у подібній ситуації, однак перерахував кошти на невідомий рахунок. Мені банк відразу повернув.
Бачите, вам пощастило. Може, зв'язки у вас.
Зв'язався з службою безпеки банку, ні. Зв'язався на гарячу лінію, так, не існуючий був картковий рахунок, да, картковий рахунок, тобто і вони мені повернули кошти.
А, не існуючий. Бачите, в мене був існуючий.
Я відповідну квитанцію їм скинув, і вони повернули нам грошові кошти. На превеликий жаль, сьогодні шахрайство займає одну з провідних місць, і це наше основне завдання – допомога нашим громадянам у пошуках, а також поверненні їхніх грошових коштів. Тому ми би також, користуючись нагодою, хотів би, щоб громадяни, які можуть мати певні, скажімо так, сумніви в тих чи інших посиланнях, здебільшого це OLX, здебільшого нехай зателефонують, нехай нас повідомлять з метою їх перевірки, щоб вони не були ошукувані.
От, власне, на мою суб'єктивну думку, напевно, найбільш жертвами шахраїв стають люди більш старшої вікової категорії, можливо, від 50 років, напевно, тому що вони не настільки добре розбираються в комп'ютерній техніці, і коли їм приходить там Перейди за цим посиланням, проголосуй, зроби те-то, те-то, в тебе заблокований рахунок терміново, бо втратиш всі гроші. В них включається такий тригер паніки, і вони психологічно ведуться на ці моменти. От які ви дасте поради, от як вберегтись від цього?
Найперша порада, здебільшого це йдуть дзвінки, ваша донька затримана, ми в працівників поліції, щоб уладити питання, да, потрібна там певна сума коштів. Одразу потрібно перевірити цю інформацію, тобто зателефонувати елементарно до того абонента, який вам представився, так, донька, син, батько, і перевірити, чи дійсно це є інформація. Так, якщо ви не можете додзвонитися, одразу повідомте нас. Ви можете повідомити як і на лінію 102, можете так і повідомити особисто кіберполіцію, тому що навіть якщо ви повідомляєте на лінію 102 з відповідним коннектом, який в нас є з місцевими всіма органами поліції, ми відразу приймаємо певні заходи і встановлюємо, чи є це інформація правдива, чи навпаки ні.
Я розумію, що з метою привласнення чиїхось грошей, да, багато хто вдається до хитрощів. Але, напевно ж, існує.
Тобто?
Ну, я маю на увазі, люди щось придумують, обдумують план, як заволодіти чужими грошима. Але ж, напевно, є якісь все шаблони, от, наприклад, що 100%, коли ти от бачиш повідомлення чи щось такого типу, це шахрайство.
Ну, розумієте, здебільшого також моєму батьку колись телефонували, що ваш син перебуває в поліції, для того, щоб вирішити питання, потрібна там певна сума грошей. І батько каже, мій син поліцейський, відразу
Звісно, він в поліції перебуває.
так. І відразу абонент, який йому телефонував, поклав слухавку, розумієте? Тобто, як такого шаблону немає, але по розмові ви можете, да, відчути. Люди іноді просто потрапляють в певну інформацію, вони думають, що це дійсності, скажімо так, їхня близька людина зводить, або їхні близькі родичі, за нього телефонують. Є такі певні обставини.
А є якісь волонтерські програми щодо от, звичайних громадян, які там, не знаю, має чимало там 2-3 години вільного часу ввечері, от він якось хоче моніторити інтернет на, не знаю, на предмет заборонених сайтів чи забороненої інформації.
Всіх охочих ми чекаємо в нашому проєкті «Брама», які можуть під'єднуватися, і ми ці всі питання там обговорюємо.
Ага, власне, це програма.
Так. Вони можуть до нас долучитися, доєднатися, і ми будемо завжди раді.
Дякую за вашу роботу. Все-таки наголошую нашим глядачам, не завжди панікуйте, якщо вам приходить інформація, щось там десь заблоковано. Подумайте, зателефонуйте в поліцію, дізнайтесь, чи хтось чи відомо, можливо, це схема дійсно.
Звичайно, так. До нас досить приходить багато студентів на практику. У нас є заключені меморандуми з певними вашими вузами, так, які приходять, також це все дізнаються в інформаційному просторі, розповсюджують цю інформацію, а також потім бажають працювати у нас в кіберполіції, тому також, користуючись нагодою, ми завжди чекаємо на вас, дорогі студенти, ми завжди раді новим людям, а також ті, які доєднуються до нас як до поліції. Поліція На сьогодні росте і крокує вперед.
Дякую, пане Юрій. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава і дай Бог нам швидкої перемоги і миру на нашій землі.
А я нагадую, з нами у студії був заступник начальника ВКП у Волинській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України підполковник Юрій Кондрацький. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!